Поки у Швейцарії морозно, туристи мають рідкісну можливість побувати в крижаних печерах. Вони утворюються в льодовику Мортерач гірського масиву Берніна. Усередині мандрівників зустрічають зледенілі склепіння та бурульки.
Тут дуже гарно. Ми приїхали сюди вперше і дуже хотіли побачити ці льодовикові печери. Вони зачарували нас. Це дивовижно.
Це дивовижно, мене це просто підкорило. Увійшовши сюди, я відчув, що це щось набагато більше за мене. Я ніби зовсім невеликий і частина природи. Я тут уперше, опинившись у цьому великому просторі, я подумав, що це двері до паралельного світу, і якщо зайти глибоко в печеру, можна ніколи не повернутися.
Печери утворюються, коли тала вода тече під льодовиком. Через теплі повітряні потоки простір стає ще більшим. Зовні крига вже тане, оскільки дедалі дужче припікає сонце, але поки що у печерах безпечно, однак у теплу пору року всередину заходити не можна, крижані брили можуть упасти. Мортерач – це долинний льодовик, третій за величиною в Східних Альпах. Завдовжки він сім кілометрів, площею понад шістнадцять квадратних кілометрів. Його вимірюють із кінця дев'ятнадцятого століття. І нині він відступає. Раніше він це робив зі швидкістю сімнадцять метрів за рік, а тепер майже вдвічі скоріше.